Всім привіт! Сьогодні хочу подивитися Київ, воєнні дії, що чекати. Давайте подивимося енергію Києва. Воєнні дії по обстрілах. Так, по обстрілах Київ. Ну, як ви розумієте, Київ великий. В одних місцях є, в других немає, щоб мені не писали, у нас там добре, а у нас там не добре. Або наоборот. Ну, тут, ви ж розумієте, Київ великий, і кожен знає, в яких місцях найбільше йде обстрілів. Так, дивимося Київ. Енергетика Києва. Ну, Київ буде далі обстрілюватися. Київ буде далі обстрілюватися. Тут туз часов. Туз часов каже про те, що будуть обстрілюватися ще якісь об'єкти, можливо, заводи. Я думаю, ще й будинки будуть. Вони якось почали хаотично обстрілювати. Карта справедливості каже про судові якісь інстанції, адвокатські контори, а також говорить про якісь об'єкти. Жертви будуть. От в мене карта випадає жертв. Жертви будуть. Так що тут не так все просто. Загострення йде. Однозначно загострення. Мечі, холод, обстріли. Ну, руйнування поки в мене карта не показує, але я думаю, однозначно будуть руйнування, тому що карта повішеного говорить про те, що будуть жертви. Будуть жертви. Особливо, можливо, якісь заводи, які виробляють боєприпаси. Тут проблема із водою буде. Ну, вона вирішується однозначно. Однозначно вирішується проблема з водою. І тут карта каже, знаєте, як нібито і не думаєш в ілюзіях, да? Все добре, йдеш там, гуляєш, десь відпочиваєш, а тут раз і обстріли. Потері, руйнування випадає. Розбиті території. Випалювання, да? Ну, тут більше як на якісь енергетичні об'єкти націлено. Енергетичний об'єкт націлено і дав приказ, карта обстріла стоїть.
Це тільки початок, випадає карта. Якщо далі так буде йти, тільки початок. Тут випадає, що території перед тим, як обстрілюватися, обдумуються, які території, промислюють, продумуються, що де бити. Ну, більше як енергооб'єкти. Пожари будуть. Ну, однозначно будуть атаки. Тому що в мене от будуть атаки по Києві. Будуть атаки, робота. Да, будуть атаки. Будуть атаки, особливо робота, тяжесть війни, там, де видають гуманітарки і так далі. Особливо робота. Робота. Де люди працюють. По заводах будуть бити. Можливо, заводи зв'язані з виготовлення якихось там дронів, можливо, ракет, може ще щось, я не знаю, що в Києві є, але от карта випадає роботи і от потери. Однозначно потери. Шосте число, 15, 18, 18 вночі будуть обстріли, 8-го. Смерті будуть великі, жертви будуть, особливо 8 числа. Буде масований 8 числа обстріл з вогнем по Києву. У мене 4-го випадає. Ну, 4-го, знаєте, як, ну, не такий, можливо, буде. Але тут чомусь карта випадає як дуже велике переживання. 2 числа по будівлях будуть бити. 2, 5. 2, 5 по будівлях. Іменно по частному сектору, може якомусь, ну, можливо, по домах, ну там, я не скажу, які це багатоетажні, малоетажні, але буде. Щось буде мінятися, дуже сильно мінятися. 10 числа буде, як нібито велика дуже зміна. Карта сили, роботи, початок чого нового. У мене тут випадає, знаєте, як нібито іспитати якесь ще вооруження. Щось попробувати, як чи більше розіб'є, яка сила. От випадає, яка сила у нового вооруження, щоб зробити проблеми, хаос.
Навчиться. Карта навчиться як. Можливо, навіть, знаєте, як попробувати якісь питання вчення. Можливо, що підробить, доробить, от якесь вооруження нове. Можливо, якісь нові дрони запустять, ще щось. Але тут буде вогонь і великі обстріли будуть. Проблеми із світом, проблеми з водою, проблеми з теплом. Ну, більше націлено як на заводи якісь, на енергетику. Прям націлено. Атака на енергетику. Бажають отримати якийсь результат. Результат з пожарами, щоб був. Дякую, що дивилися розклад, ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом, а також не забуваємося, кому потрібно, виходити на особистий розклад. Підписуємося.